Привіт, малюки! Я міс Юлія, і сьогодні ми поговоримо про одяг. Ми вивчимо назви різних елементів одягу англійською мовою та пограємо в ігри. Сьогодні ми познайомимося з наступними елементами гардеробу: капелюх, сорочка, куртка, джинси, сукня, шкарпетки, черевики. Почнемо з капелюха. Англійською капелюх hat. Повторимо разом. Hat, hat, х, х, hat. Ще раз. Hat, hat, х, х, hat. Капелюх. Сорочка shirt. Повторимо. Shirt, shirt, ш, ш, shirt. Ще раз. Shirt, shirt, ш, ш, shirt. Сорочка. Супер. Куртка jacket. Повторимо разом. Jacket, jacket, дж, дж, jacket. Jacket, jacket, дж, дж, jacket. Куртка. Сукня англійською буде dress. Повторимо. Dress, dress, д, д, dress. Ще раз. Dress, dress, д, д, dress. Сукня. Спробуємо вимовити усі чотири слова підряд. Hat, shirt, jacket, dress. Ще раз. Hat, shirt, jacket, dress. Чудово! Спробуємо у зворотному порядку. Dress, jacket, shirt, hat.
І ще раз. Dress, jacket, shirt, hat. Молодці! А чи знали ви, що у стародавньому Єгипті понад п'ять тисяч років тому люди вже носили легкі сукні з льону, тому що там було дуже спекотно? І чоловіки, і жінки мали схожий одяг. На слайді зображено сцену з повсякденного життя єгиптян, де люди одягнені в типові лляні сукні. Продовжуємо. Джинси англійською jeans. Повторимо разом. Jeans, jeans, Дж, Дж, jeans. Ще раз. Jeans, jeans, Дж, Дж, jeans. Джинси. Шкарпетки. Socks. Socks, socks, с, с, socks. Ще раз. Socks, socks, с, с, socks. Молодці. Черевики. Shoes. Повторимо разом. Shoes, shoes, ш, ш, shoes. Ще раз. Shoes, shoes, ш, ш, shoes. Супер! Повторимо вивчені слова. Jeans, socks, shoes. Ще раз. Jeans, socks, shoes. Спробуємо у зворотному порядку. Shoes, socks, jeans. Shoes, socks, jeans. Well done! Молодці! Пограємо у гру «Знайди і покажи». На екрані з'являтимуться зображення. Я кажу слово англійською, а ви вказуєте на відповідне зображення на екрані. Dress. Hat. Shoes. Jeans. Shirt.
Socks. Jacket. Молодці! Для наступної гри, назва якої мені подобається, вам треба пригадати одяг яких кольорів є у вашому гардеробі. Ви називатимете той колір одягу, який є у вас. Спочатку ми кажемо I like my. Мені подобається мій. I like my. Мені подобається мій. Далі колір і назву одягу. Наприклад, I like my brown hat. Мені подобається мій коричневий капелюх. I like my brown hat. Або I like my yellow shirt. Мені подобається моя жовта сорочка. I like my yellow shirt. Або I like my purple socks. Мені подобаються мої фіолетові шкарпетки. I like my purple socks. Тут ви можете поставити відео на паузу і описати свій одяг. Сьогодні ви чудово працювали, малюки. Тепер ви знаєте назви одягу англійською. До зустрічі в наступному відео. Bye-bye!